Так, і от ще один є кашкайчик. Тут що? Тут сто тридцять три тисячі, тринадцятий рік, повний привід, бензин, сорок шість дев'ятсот. Лінза, камери триста шістдесят, да, да, триста шістдесят камери стоять, теж на комплектації він. Безключовий доступ, диски оригінал, панорама, шкіра, шестиступка, але руль, по-моєму, підкрашували. Зверху, да, підкрасили руль. Це я вам вже скажу, це під питанням сто тридцять тисяч, бо на сто тридцять тисячах там буде взагалі нова машина. Так, і форкоп. Із форкопом Nissan двоєчка, а там тринадцять написано.